двадцять четверте серпня дві тисячі чотирнадцятого року. За словами президента України Петра Порошенка, ще ніколи святкування Дня Незалежності України не було ще таким величним. Адже цей рік – рік, коли Україна довела собі і всьому світові, що вона є незалежною, що вона буде боротися за цю незалежність. Святкування свята Дня Незалежності у місті Тисмениця розпочалося за молитву за долю, кращу долю України. У всіх церквах нашого міста відправилася божественна літургія, де в ектенії просили за мир та спокій у нашій Україні. Отче наш, Ти, що єси на небесах, дай спокій, мир нашій державі Україні. Адже саме Україна є зараз тією країною, яка показує, що правда має торжествувати, що жоден агресор чи нападник, який користується зброєю та брехнею, не зможе здолати правду. Після відправлення божественних літургій відбулася урочиста хода і розпочався мітинг на площі в центрі міста, присвячений Дню Незалежності України. Сподіваємося, що саме це свято незалежності стане тією відправною точкою до нашої перемоги, до утвердження незалежності і до встановлення спокою та миру в Україні, Україні неділимій, Україні єдиній, Україні вільній.
Будь горда, Україно, за них. Так, їх багато полягло за честь, за волю України, щоб вільно, радісно жилось на цій землі онуку й сину. Людської пам'яті свіча хай запалає, коли життя знов набирає силу. В ім'я народу хай вона палає за муки, за життя і за могили. Поклонімось могилам наших рідних і близьких, знайомих і незнаних патріотів України, які жили, трудились та боролись заради добра і величі України. Вшануймо всіх героїв України молитовною пам'яттю та покладімо квіти до пам'ятника.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво,
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
благословенна ти між жінками, бо ти породила.
Премилостивий Господи, Царю неба і землі, Ти за добре нагороджуєш, а за зле караєш, Ти неправду в порох обертаєш, Ти свої ангельські сили на боротьбу із пеклом висилаєш. Молимо Тебе, милостиво, до свого милос... Царства Небесного, прийми душі наших праведних воїнів, які у чесних боях, у боротьбі за правду і волю нашого народу по всіх сторонах України і по всьому світі своє життя жертвували, які від недуги тяжкої загинули, а в могилах по всій Україні, по всіх усюдах спочивають. Прости їм, всеблагий, їхні гріхи добровільні і недобровільні, кривавий їхній труд за покуту прийми, бо в боротьбі з неправдою і кривдою в Твоєму імені вони виступали, в обороні правди і народної волі для слави Твоєї свої голови сложили. Прийми, Господи, і перед престіл свій доступити їм дозволь, що і їхні труди і кров марно не пропали, але що ми були наслід... гідними наслідниками їхнього жертвенного життя і прославляли ім'я Твоє святе, Отця, Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, завжди згадуваним слугам своїм, воїнам загиблим, братам і сестрам нашим померлим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять.
Патріотичне віче, присвячене двадцять третій річниці незалежності України «Моя Україна свята і єдина» оголошується відкритим. З днем народження, дорога Україно! З двадцять третьою річницею незалежності, дорога наша земле! Сьогоднішнє свято випало у час важких випробувань української долі, бо народ збудився від сну, причастившись правдивим огненним словом великого Кобзаря «Борітеся, поборете», написаним кров'ю серця. Надіємося, що ми, його нащадки, українці, для котрих він став апостолом правди і науки, і учителем вільного і розумного народного життя, відзначимо наше свято національного духу українців з честю і гідністю. І саме сьогоднішній день стане ще однією сходинкою до нашого зближення, до родинного єднання в сім'ї вольній, новій. Слово мають голова Тисменицької районної державної адміністрації пан Микола Зелінський та заступник голови Тисменицької районної ради пан Руслан Фармус.
Книга історії України наповнюється новим змістом, а в ній Революція Гідності, здобуття незалежності, акції протесту шахтарів, акція «Україна без Кучми», Помаранчева революція, Небесна Сотня, анексія Криму, війна на сході України. Злочинна влада, яка пішла у небуття, залишила нам тяжкий скарб. Але ми, українці, зараз стоїмо напередодні того, що нам послано долею, долею відстояти свою незалежність, вибороти її. І в майбутнє, перегортаючи двадцять третю сторінку історії нашої України, яка написана кров'ю, ми ввійдемо з вірою в те, що буде економічне зростання, стабільна гривня, що в майбутньому нас чекає європейська спільнота, і ми здолаємо всі ті перешкоди, і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. З Днем Незалежності тебе, Україно! З днем народження тебе, матінко! З днем народження, Україно! З Днем Незалежності вас, шановні українці! Слава Україні!
Я вітаю вас із Великоднем нашої неньки України, із Днем Незалежності нашої держави. Згадалося мені тільки що, коли ми проводили сесію районної ради, стоячи на сцені Майдану, то сказані були такі слова, що у вогні Революції Гідності народжується нація. Ці слова стверджуються і тоді, коли ти бачиш, як слова, почуття, вияв патріотизму сьогодні вирує не тільки на Західній Україні, а вирує в Центральній Україні, вирує і в Східній Україні. Повірте мені, надзвичайно приємно бачити, коли їдеш по Запоріжжю, в Маріуполі, коли молоді люди розфарбовують у синьо-жовті кольори і мости, коли вивішують прапор держави і зі сльозами на очах співають гімн України.
Ми пережили уже три революції. І революцію на граніті, і помаранчеву революцію, і революцію гідності. Але, як сказано було теж на святому для кожного патріота і для кожного українця Майдані, на жаль, ці революції ще не закінчені. Тоді одні перефарбувалися, підняли високо прапор, гарно крикнули «Україна!», але система залишилась. Після помаранчевої революції через політичні амбіції, чвари ми стали свідками того, що до влади прийшов злочинний режим Януковича. На жаль, ми бачимо, що і після Революції Гідності далеко ще не все те, що вимагав народ, зроблено. На жаль, ми бачимо ті помилки і інші речі, які сьогодні відбуваються, але хочу сказати, що народ вже не той. Народ змінився і змінила його ось ця і Революція Гідності, і ця війна, яка йде на сході України. На жаль, ми маємо і трагічну сторінку. Ми нещодавно поховали бійця із села Черніїв Володимира Данилюка, якому було всього тільки двадцять три роки. Сьогодні далі і на сході України продовжують гинути наші солдати. І, напевно, ось цей дощ, який зараз паде, це плаче природа і плаче вся Україна за тими, які віддають своє життя за соборність, за незалежність, за цілісність і за нашу неньку Україну. Я вітаю всіх вас із цим величним святом. Вічна слава героям тим, які боролися за незалежність України, тим, які борються завжди. Сьогодні я хотів би також подякувати тим людям, які своєю щоденною працею допомагають нашим військовим, допомагають нашим солдатам. Власне, ми підготували подяки районної ради І тим, які докладалися до Євромайдану, і тим, які допомогли нам з Миколою Романовичем доправити гуманітарний вантаж і військову амуніцію у розташування нашого п'ятого батальйону територіальної оборони Івано-Франківської області Прикарпаття. Я хочу великі слова вдячності сказати директору Явір Таксі пану Михайлу. Коли ми прийшли до нього, він жодним словом не відмовив, він зразу сказав, що треба від мене. Ми попросили його вантажний автомобіль. Надано було одразу, без якихось розмов, безоплатно. І цим вантажним автомобілем ми їхали до наших бійців. Але також не менш героїчно керував цим автомобілем наш водій Калин, Калина Руслан, якого я хочу запросити на цю, до цієї трибуни і вручити йому нагороду. Ми коли вже під'їжджали сюди, я кажу, скільки? Він каже, три тисячі п'ятдесят кілометрів, і він практично без зупину віз вантаж нашим бійцям. Руслан, де ти є? Я прошу оплески цим двом героїчним людям, які і надалі допомагають. І повірте, не один раз цей чоловік був вже в зоні антитерористичної операції і доставляв вантажі, на жаль, і доставляв також і вантаж двісті. І зараз продовжує фірма і Явір, і директор Рибак Михайло Васильович допомагати і надавати ту допомогу, яку він може. Власне, за таких патріотів, за таких бізнесменів-патріотів ми можемо відроджувати нашу державу, і ми можемо і переконані рівнятися на них і бути такі, як вони, коли ставлять державне вище над своїм. Руслан, я тебе вітаю. Також я хочу вручити таку подяку депутату районної ради Богдану Досюку. Богдан працював в обласному штабі, коли відправляли людей на Євромайдан. Шановні друзі, нам віри, надії і сподівання, що наша Україна, незалежна Україна, буде великою, могутньою, процвітаючою державою, і синьо-жовтий стяг ще буде розвиватися над Кремлем. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Ще рік тому ніхто з нас і не міг би подумати, що сьогодні Україна, святкуючи незалежність, буде у стані війни та переживатиме втрати своїх синів. Не одна мати нині заплаче, бо не буде її сина у цей знаменний день. Та не час, мамо, на ридання, коли Україна в вогні. Будь горда, українська мати, що син твій береже Україну перед градовим дощем дикого північного звіра. Будь горда, що син твій кров'ю зросив святу прадідівську землю. Ти, мати з великої літери, бо благословила дітей на захист батьківщини. І невтомно їй служать, стоять на її захисті заради теперішнього і майбутнього. Проте Тисмениччина сьогодні в жалобі. Загинув під час неоголошеної війни, захищаючи державу від сепаратистів та окупантів, Володимир Данилюк, житель села Черніїв, військовий п'ятого батальйону територіальної оборони Прикарпаття. Він став героєм та поліг, відстоюючи незалежність і територіальну цілісність держави на сході України. Спомин про його жертовний подвиг, мужність та самовідданість назавжди залишиться в пам'яті земляків. Тисмениччина сумує за всіма синами України, котрі, захищаючи батьківщину від агресора, віддали своє життя. Кожному з нас терористичної операції. Шануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Україно моя, не хилися в мовчанні й скорботі, не ховай у кривавім подолі обличчя сумне. Є ще гени живі у твоїй замордованій плоті, що відродять на древі життя невмируще і земне. Ти над нами не плач, ще не всі стоїмо на колінах, ще не всім язики обрубали, зігнули хребти. Ще не всі збусурманились діти твої, Україно. Хоч витруюють з нас нашу гідність і досі кати.
Вірю, час наш прийде, і ми знову зберемось на віче. І простелиться житнє колосся під неба блакить. Ми ще скажемо вам, перевертні, всю правду у вічі. Бо вже дух наш воскрес і, як птах, над землею летить.
Гей, степами, темними ярами йдуть походом залізні полки, хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо юнаки. Хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо юнаки. За нікого битись не будемо, до нікого в найми не підем. Для країни ми усі живемо і за неї голови кладем. Для України ми усі живемо і за неї голови кладем.